Сьогодні хочу розповісти вам про сучасне нове ЖК "Баварія". Закрита територія повністю, дуже якісне будівництво. Три будинки вже на території, четвертий буде в цьому році зданий в експлуатацію, і тоді вже комплекс буде повністю забудований. Так виглядає комплекс ззовні. Зараз пройдемо всередину. Автоматичні ворота, заїжджають тільки ті, хто мають ключі від воріт. Так само можна зайти у комплекс тільки через магнітик. Знову ж таки, хто має доступ до території. Автоматично відкриваються ворота, де маємо парковку для машин. Також в комплексі є гаражі за окрему плату. Вихід до гаража з під'їзду. Потім автоматично двері зачиняються. Так само маємо спеціальний чіп.
Двері відчинено.
Відкриваємо і проходимо у комплекс. Цей комплекс добудовується в цьому році, вже здача буде в експлуатацію. Бачимо паркомісця для машин та гаражі. Ці секції вже добудовані. Так само в кожному під'їзді є гаражі, вихід до квартири через під'їзд і гараж. Також на території є сучасний дитячий майданчик. Дуже зручно, що комплекс закритий, тому дітки ваші завжди під наглядом. Так виглядає двір. На шостому поверсі квартира ось ця, це буде туалет, ванна, комора. Вихід на терасу з виглядом у двір і в другу сторону вигляд з вікна, я все покажу.
От це вся територія комплексу таким квадратом закрита. Там вхідні ворота, які закриваються. Чужі сюди потрапити не можуть. Зараз ми спускаємося до дитячого майданчика. Є додатково паркомісця для кожного, хто де хоче кладе машину, можна лишати, а також гаражі. До цієї квартири буде гараж або цей, або цей. Зараз я по ключам перевірю. Скоріше за все, ось цей. І так само з під'їзду. Тобто ви заїхали в гараж, вийшли в під'їзд до ліфта і піднялися на свій поверх. Він ось тут. А друга квартира буде в цьому під'їзді, але вікна виходять на ту сторону, також це обов'язково покажу. І гараж буде також в цій секції, там, до того під'їзду. Так само вхід на магнітах, під'їзд, є місце для зберігання велосипедів, одразу ліфт, поштові скриньки, є відеонагляд, якщо бачите, ліфт. А сюди вихід до гаражів. Тобто це все гаражі. До квартири, як я казала, належить один із гаражів. Це буде цей гараж до 6-го поверху. Зроблю вам фотографію, <laughs> бо трошки тут темнувато, зроблю зі спишкою. Вивід електрики я бачу. Є отут, бачите, виходи. Тут є також на лампу, на електронику. Ну, не видно, на жаль. Є каналізація, вихід, от я бачу. Не знаю, чи буде. От це розміри, отак вони виглядають. Ну, на жаль, нічого не видно. Але зроблю зараз фото, щоб було більш-менш зрозуміло. Гараж шикарний, великий.
Наразі ліфт обшитий, тому що поки роблять ремонти, хоча тут, в принципі, вже і зроблені ремонти, щоб не оббивали ліфт. Ми на шостому поверсі. Зверху над нами ще один поверх. Це наша квартира. Дуже продумане планування квартири. Знову ж таки, повторюся, що є ніші під шафи, окремо санвузол, окремо ванна, окремо туалет. Також є віконце, до речі, з ванни і вбиральні. Всі виводи також зроблені. Вбиральня. Також є котельня. Це електричний котел на опалення, бойлер вже встановлений, зроблені всі виводи і можна використовувати як комору. Тепер ми заходимо на кухню. Кухня-студія. Можна зробити, в принципі, окремо, хто любить, але тут зроблено разом. Велика простора кухня. Із кухні є вихід на величезну терасу, зараз вам покажу. Так само на цю терасу є вихід із вітальні. Тобто два виходи на терасу. Так само виводи зроблені, полове опалення у всіх кімнатах. Будинок зданий в експлуатацію. Фактично повністю заселений, тому не буде заважати ніякі ремонтні роботи. Ця сторона виходить у двір. Хороша велика тераса з двома виходами. І тут одразу видно, як виглядає комплекс взагалі. Оцей останній будинок добудовується в цьому році, і все, комплекс повністю буде завершений по будівництву.
Це ми зайшли у другий під'їзд. Будемо оглядати квартиру на третьому поверсі. Під'їзд тут виглядає так. Тут така сама ситуація. З під'їзду вихід є до гаражів з одної сторони і з другої. Гараж також в цій секції до цієї квартири. Так, це квартира на третьому поверсі. Тут також в коридорі зроблена ніша під шафу купе. Знову ж таки, санвузол окремо виходить. Це комора або гардеробна може бути. Це вбиральня. До речі, також є вся проводка, полове опалення, котел є, бойлер, все встановлено вже. Тут зроблено таке планування. В принципі, можна зробити перестінку, якщо потребуєте. Ну, власник вирішив так. І тут зроблено велику ванну. Дійсно велика. І всі виходи, все є. Планувалося сюди вивід на телевізор, диван і дві окремі кімнати. Дуже сонячна квартира, дуже тепло. Гарний вигляд у двір. Зараз якраз все зазеленіє, буде дуже гарно. Йдемо в другу кімнату. До речі, якраз гарно видно кухню-студію. Йдемо в другу кімнату. Дуже гарної правильної форми кімнати, тому можна гарно розмістити меблі. Ти погоджуєшся, да? Звідси також вигляд у двір, але це я вже з балкона покажу. Дуже мені подобається, що на зелену зону виходить. На терасу вихід також двохсторонній. Він буде і з кухні, і з вітальні. Величенька тераса. <laughs> Так. І отакий вигляд з вікна на зелену зону. І оце, до речі, буде вхід в ЖК Баварію з цієї сторони. Це вихід на балкон, це в кімнату.
Кухня також дуже простора, гарна. І для кожної хозяйки бонус – це комора. Також, знову ж таки, повторюся, є бойлер, є котел електричний рода, вся розводка, полове опалення підключене, лічильники день-ніч. Ось таке планування ще одної квартири в ЖК "Баварія".